Ти думаєш, деревам не болить? Валентин Бичко. Ти думаєш, деревам не болить? Ти думаєш, в дерев немає серця? Та чую я, з корінь до верховіть, мій любий клен так жалібно трясеться. Ну, заспокойсь, ти рану вже промив, ще пройде дощ, і стане тобі краще. Ішов хлопчина тут і гілку одломив. Таке ледащо, сам не знає нащо. До те себе вабить лісова краса, дерева небо прихиляють низько, радіє все, але я бачив сам, як ліс ридав, як плакали берізки. Від сліз беріз так солодко було тим сокопивцям, що не знають жалю, що, позабувши про добро і зло, ножа встромляють в кору, наче жало. Комусь повущав шлях і напролом. Від лісу вже відрізано окраєць, машини йдуть, неначе бурелом. Держись, дубки, тікай, сороко й заєць. Ти, хлопче мій, із лісом подружи, за дихання своє віддячуй. Залиш отут, в казковості стежин, в цій дивині ти погляд свій гарячий. Трудом тяжким посаджено колись. Тепер тут медозбір і повна чаша. Та шапку скинь і низько поклонись, бо ліс – це світлий храм, святиня наша.
Скажіть, будь ласка, діти, а чи сподобався вам вірш? Чого хотіла навчити Петрика мама? Так, треба берегти ліс, не ламати гілок, не псувати кору. А які дерева згадувалися в вірші? Клени, берізки, дубки. І що сталося з кленом? Так, хлопчик відламав гілочку клена. А що сталося з берізками? Чому вони плакали? Бо їм ножем поранили кору. В цьому оповіданні показано, як люди можуть вплинути на природу. Як потрібно ставитися до природи? Так, всі дерева, кущі, рослини потрібно берегти та не шкодити їм. Що для цього потрібно зробити? Насадити нові рослини, доглядати за ними, знищувати шкідників і не давати нікому псувати те, що вже росте.
Давайте зараз з вами складемо правила поведінки в лісі. Перше правило – не заважайте рослині жити. Не наступайте на квіти, не зривайте їх. Не ламайте гілки дерев та кущів. Не беріть в руки пташиних яєць, бо людський запах відлякує дорослих птахів від своїх дитинчат. Не розводьте вогнища, бо може статися пожежа. Не наступайте на мурашники, бо вони лісові санітари. Якщо ви прийшли в ліс, то не тільки не смітіть, а й не заважайте іншим живим істотам насолоджуватися природою життя. Планета – наш рідний дім. Давайте всі разом оберігати його.